Павло Глазовий. Недрімайло. Йде увечері Явдоха з кухні заводської, пре каструлю здоровенну мимо прохідної. Вахтер, Фока Недрімайло, пита у Явдохи: «Що несеш ти у каструлі?» «Сироватки трохи». «Ні, — говорить Недрімайло, — так не буде діла. Вилий зараз же сироватку, сісти захотіла». Через тиждень знов Явдоха з кухні заводської пре каструлю здоровенну мимо прохідної. Невсипущий Недрімайло кинувсь до Явдохи. «Ти чого це знов набрала?» «Та помийок трохи». Аж підскочив Недрімайло. «Вже береш помиї? Вилий зараз же, негайно, бо вліплю по шиї». Ще за тиждень знов Явдоха з кухні заводської пре каструлю здоровенну мимо прохідної. «Що несеш?» — вахтер питає. «Кісточки для кішки». «Викинь зараз же негайно і не строй тут смішки». Недрімайло дуже пильний, хоч скупий на фрази. Він затримав так Явдоху 22 рази. І тоді, коли цей цербер був на караулі, тітка вкрала із їдальні 22 каструлі. Ірина Лукаш. Теща. Написала нещодавно теща телеграму: «Приїжджаю у суботу, тож чекайте маму». І радіє тому донька, цілий день сміється. Лише зятю вгамуватись ніяк не вдається. Випив трішки валер'янки, запив барбовалом, узяв телефон до рук, набирає маму. І лиш слухавку взяла, став він говорити: «Ой, матусенько, як тяжко зараз зятю жити. Занедужав нещодавно та постійно чхаю. Мабуть, вірус я якийсь в організмі маю. Тиск то вгору, а то вниз у мене скакає, в грудях сильно так болить і не відпускає. Просипаюся щоночі я від лихорадки, а останнім часом маю нервові припадки. Тож ви, матінко рідненька, про себе подбайте, бо воно, мабуть, заразне, тож не приїжджайте». І на тому відключив свого телефона. Був він впевнений, що теща залишиться вдома.
І не тільки наш затьок на дивані простягнувся, наполегливий дзвінок у двері почувся. І дружина хутко двері в квартиру відкрила, лікарів в білих халатах до зятя впустила. Виміряли йому тиск, аналізи брали і нещасного зятька в швидку пакували. Всі дослідження зробили його організму. Наостанок поставили <laughs> трьохлітрову клізму. Зять крізь сльози в лікарів до тещі просився. Після того лікування ще місяць трусився. Тож послухайте, шановні, і запам'ятайте, тещу вірусом ніколи, любі, не лякайте, бо не один ще вірус потрібно створити, аби тещу українську зумів він зупинити.